I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H два O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Then they'll see I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl.
У ролях Каріба Хейн,
I'm from the underworld.
Клер Холт,
Then they'll see world's my oyster.
Фібі Тонкін
I'm the no ordinary girl.
та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Що? Мій організм росте.
Тату! Де всі харчі?
Нічого немає? Ми щойно з крамниці.
Минуло вже два тижні. Ні, чекайте. Три.
Татку, то що нам їсти на сніданок?
Фрукти. Дуже корисно.
Тату, ну скільки можна?
З мамою такого не було.
Вибачте, дівчата. Я виправлюсь, обіцяю.
Молодчина.
Що?
Татові й так погано, а ти йому про маму нагадуєш.
Я знайшов дещо важливе. Це перепише історію русалок. Хоча ні, це і є історія русалок.
Що там у тебе, Льюісе?
Це.
Книжка казок.
Книжка з міфами про русалок, видана у тисяча дев'ятсот восьмому році обмеженим накладом. Купив в Вінеті. Вона просто безцінна.
Вона дитяча.
Ні, це серйозна праця.
Так, з дитячими ілюстраціями і розмальовкою.
Так, вона здається дитячою, але тільки на перший погляд. Як вважаєте, звідки автори брали інформацію?
Льюісе, тебе ошукали.
Що скажеш?
Тхне вогкістю і пилюкою. Це вже щось.
Це не все. Тут повна інформація про магічні здібності, їхній контроль, використання і збільшення.
Бажання?
Так, так, так. Це зілля. Воно допомагає виконувати бажання. Круто, так?
Так. Круто.
А якщо Льюіс має рацію? Якщо книжка правдива, ми могли б виконувати бажання. Тут є рецепт зілля.
Wish giving.
Бажання?
Come on.
Та оближ ти.
Клео хоче лише спробувати. Що в цьому такого?
Lewis, what have you said to poison her mind?
Льюісе, чим ти отруїв її мозок?
He hasn't said anything.
Нічого він не троїв. Це може бути корисним.
I just think this could be really useful. Come on, guys, for me.
Та годі вам, заради мене.
Okay.
Гаразд.
Згода. Класно.
Отже, тут є кілька особливих інгредієнтів: глибоководні водорості, деревний гриб, три різновиди морської піни. Вам доведеться допомогти.
Let's leave that to Cleo.
Це зробить Клео, так?
Еммо, є розмова. Справи кепські.
Що?
Проблеми з бізнесом. Поряд відкривається новий заклад. Мабуть, нам доведеться закритися.
Ви маєте щось зробити. Не можна здаватися.
І я зробив. Я всі гроші витратив на ремонт бару, та результату немає.
You need to advertise, show people how great it is here.
Потрібна реклама. Хай люди дізнаються, як тут класно.
Make a T V commercial.
Зніміть рекламний ролик.
Це дорого.
Щось просте, але дієве.
Sure you can, just something simple and straight to the point.
Щоб заощадити, станьте режисером.
Save money, you could even direct it.
Так, я можу. А ти станеш зіркою.
Що?
Приходь рано вранці, якщо потрібна робота.
Я така потворна.
Ні, ні, захопився роботою.
Якою?
Пусте, працюю над проектом.
А навіщо тобі всі ці водорості?
Важко пояснити.
Це пов'язано з тією книжкою, що ти купив.
Якою книжкою? Не пригадую.
Пригадуєш, ти був із нею у школі. Не подумай, що я стежила за тобою.
Це для моєї приватної колекції. Хтось колекціонує марки, а я водорості.
Дві ложки золотих водоростей. Одна, дві морські водорості і півчашки деревних грибів.
Що тепер?
Тепер потрібна дрібка магії. Застосуйте ваші здібності.
Утрьох одночасно?
Так.
Нічого не вийде.
Спробуйте.
Нічого.
Ні. А тепер намасти цим обличчя.
Льюісе, я не мазатиму цю гидоту на обличчя. Воно смердить.
Пам'ятайте, хто не ризикує.
Гаразд, погоджуюсь. Якщо ви відчепитесь. Добре, кажіть ваше бажання.
Я хочу піцу пепероні на тонкому тісті.
Отож бо, усе марно.
Може, рецепт не той?
Можна взяти додому, про всяк випадок.
Так. Ем, я лишу його тут на ніч. Раптом знадобиться.
Та забери його до відкриття.
Гаразд. Вибач, що не спрацювало, Клео.
А я? І мене перепроси. Мій час ти теж змарнував.
Рікі, з тобою ми домовимось.
З тобою ми домовимось. Та казала ж, усе марно. Поквапся.
Погуляй.
Скільки можна займати ванну?
Якщо кричатимеш, узагалі не вийду.
Зморшками вкриєшся. Чому вона так робить? Ця ванна не її власність. Раз. Хоч раз я хочу прийняти душ, він мені потрібен.
Вимкни. Тату, вимкни, вимкни.
Вийшло.
Вийшло? Що?
Зілля. Я виконала бажання Кім.
Ти впевнена?
Так. У книзі не написали головного. Потрібно бути русалкою, щоб воно спрацювало.
Точно. Круто!
А вже ж! Я можу виконати будь-яке бажання.
Будь-яке? А чого ти хочеш?
Думаю, щоб усе було як раніше.
Он як?
Так. Ми всі дуже сумуємо за мамою.
А, ти про це. Ем, як справи? Що? Гаразд, буду за хвилину. Мені час, і не користуйся більше зіллям.
Льюісе, це ти винен. Твоє зілля вийшло з-під контролю.
Як цікаво.
Цікаво? Це не цікаво, це катастрофа.
І з тим зіллям, що Клео взяла додому, такого не сталося. То чому це так розлилося? Хоча
Хоча що?
хтось міг його розігріти. Рікі?
Я тільки трішки підігріла, але зілля твоє, тож і провина твоя.
Рікі, Рікі, Рікі.
Льюісе, що нам робити?
А от цього я вже не знаю. Давай. Працюй.
Тату, усе гаразд?
Так. Хоча ні, іноді все починає йти шкереберть.
Розумію. Буває. Хочеш це обговорити?
Не хочу вішати на тебе свої проблеми, принцесо.
Нічого, татко. Адже ми родина.
Просто це важко. Забагато всього. Робота, ти, Кім. Я нічого не встигаю.
Це через маму. Розумію. Чи хотів би ти, щоб усе було інакше?
Звісно. Я стараюся, Клео. І я впораюся.
Так. Упорайся.
Ні, ні, Ем, погана думка. Якщо на нього потрапить вода, воно почне розповзатися ще швидше.
Клас, що тоді? Льюісе, що робити? У тебе мають бути ідеї.
У мене є ідея. Заморозь його.
Ні, це не вдала думка. У книжці написано, що можна залучати тільки три сили одночасно.
Льюісе, твоя книжка вже завдала нам клопоту. Морозь. Бачиш? Є.
Усе тільки гірше. Чудово.
Тату?
Усе гаразд, сонечко?
Так, я хотіла спитати. Якби ти міг загадати одне бажання, що б ти загадав?
Якщо скажу, воно не здійсниться.
Не кажи мені. Тільки загадай.
Гаразд. Я бажаю.
Загадав?
Так, загадав.
Воно здійсниться, тату. Я знаю.
Було б добре.
Льюісе, що робитимемо? Дедалі все гірше.
Воно смердить.
Знаю.
Отакої.
Що?
У вас відвідувач.
Чому кафе зачинене?
Переоблік. Це на цілий день.
Яка прикрість. А я дуже хочу коктейлю з журавлини. Думаю, вони мені не відмовлять.
Так. Тобто, ні, не відмовлять. Я принесу тобі. Ти поки що вмощуйся. Не зробиш коктейлі з журавлини?
Думаю, сьогодні нам не до коктейлів.
Друзі, вже дуже важко дихати.
Я б не зволікав.
Тобто,
Час забиратися. Моя книжка.
Льюісе, та забудьте про книжку. Від мене тепер смердить цією гидотою. А де мій коктейль?
буде за півгодини.
Це зілля от-от вилізе назовні.
Що ж нам робити?
А от цього я вже не знаю.
Вілфред. Він знімає рекламу, я забула.
Еммо, сподіваюся, ти готова?
Не зовсім. Може, перенесемо?
Тільки якщо бажаєш іще раз їм заплатити. Ходімо, Еммо. Адже ти обличчя мого пляжного кафе. Сюди, друзі.
Чекайте. Маю ідею. Почнемо зйомку з вулиці. Сонце, вода. Відвідувачі це обожнюють.
Чудово. Алло? Люба. Як ти? Звісно. Домовилися? Я приїду. Це Кім. Хоче, щоб я забрав її від Люсі.
Я думала, це не вона.
А хто? Бувай, принцесо.
Так, бувай. Алло, мамо? Льюісе, я чекаю на важливий дзвінок. У кафе? Що? Коктейлі невимовні.
Стоп. Неймовірні. Коктейлі неймовірні.
Пробачте, зробімо ще раз.
Може, принесете мені коктейль? Сьогодні.
Я принесу, а ви знімайте.
Ні. Я принесу. Льюісе, ходи сюди.
Що? Чекайте.
Потрібно показати задоволеного клієнта.
Гаразд, показуйте. Добре? Що мені робити? Пий сік і май задоволений вигляд. Мотор.
Клео, візьміть, візьміть. Стоп! Ти принесла зілля?
Трохи. Все пішло на батька.
Вистачить. Слід побажати, щоб ця штука зникла. Відверни увагу.
Гаразд, швиденько.
Нічого не чіпай.
Цього тільки бракувало.
І намагайся не дихати.
Льюісе! Спершу слід попереджати.
О, ні.
Що таке?
Зілля закотилося. Що це?
Де?
Стукіт. Хтось у кафе.
Певно, це Льюіс і Клео. Вони були там.
Вілфреде, стійте! Я готова зніматися. Вілфреде.
Воно тут. Відчиніть, Льюісе, я знаю, що ти там. Еммо, дай ключі.
Ключі? Так. Де ж я їх поклала?
Ось воно. Ось воно, я його знайшов. Льюісе, відчини.
Поквапся, Льюісе.
Ми маємо лише одне бажання.
Може, краще забажаєш щось інше?
Що?
Щось приємніше, ніж порятунок від якоїсь твані. Що б ти побажав, якби міг?
Ти знаєш, та нам зараз не до цього. Я хочу...
Ключі. Я знаю, що вони десь тут.
Хіба то не вони у задній кишені?
Так. Дякую, Шарлотто.
Що відбувається? Готуємо коктейль. Ось твоє замовлення. Тримай.
Дякую. Нарешті.
Що ж, працюємо тут. Зроби нам коктейлі, Еммо.
Зараз.
Де все поділося?
Я загадав бажання. Клео, ти мала рацію, бажання здійснилося.
Справді? Татку, це ж класно. Я щаслива за тебе. То де вона?
Де хто?
Мама, звісно.
Про що ти?
Про що ти?
Про мій рибний ехолот. Старий зламався. Коли ти попросила загадати бажання, я загадав. І ось він.
Татко його виграв.
Так, у лотерею. Сьогодні мій день. Клас, чи не так?
Ти замовив ехолот? Тату, але ж є важливіші за ехолот речі.
Наприклад.
Мама, звісно. Я думала, ти загадаєш, щоб мама повернулася.
Дівчата, ідіть до мене. Ми з мамою не були щасливі. Тепер вона щаслива. У неї нове життя. І ви можете бачитися з нею, коли забажаєте.
Так, ми знаємо.
Якщо чесно, я б хотів, щоб вона повернулася, та вона буде нещасною.
Так. А як же твоє щастя?
Він щасливий. Правда, татку?
Так, безумовно. Адже я маю вас. Так?
Так.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go, but all I want is just to live amongst the H two O. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the Pearl, no ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl, no ordinary girl.